Грьобані технології. Ці капсули, антени, щоб не питали, а підчинялися.
Оце 5G, оці шапочки. Я вже собі зробив з фольги шапочку. У мене є шапочка з фольги. Ви не думайте, що це так просто. Вона чекає на свій час.
З худого кабана хоча б вишкварки.
Звучить як тост. Не лізь, воно тебе з'їсть. Цей відос, не лезь, воно тебе сожрет. Так і ти не лізь.
Дякую за милості, старий виродок. Добре. Іди до пульта.
Може, не треба.
Шукай Окта. Переводь в режим підготовка.
Хлопці, мов ви якесь світло ввімкнули, ні? О. Чого ви там натемно?
Тепер сервіс розкритий.
Це двіжухи. Виросту собі вдома таке зроблю. Не знаю для чого, але хай буде.
Вставляй картридж.
Як в Денді. Чик. О, за скелета цього. Хай буде, хай буде, я собі візьму, мені на шабашечку їхати нормально буде, які блоки ложить, там які армопояс заливати, відра тягати, саме добре.
Один останній крок списаного бійця. Але великий стрибок для людства. Давай.
Скелет хороший. Сумненький моментик, звісно, зараз буде. Це я.
Так, звичайно.
Що, нарешті оцінили?
Сумні такі моменти завжди.
І тепер його доля в ваших руках.
Радий це чути.
Ви ж не хочете зіпсувати нам маленьке свято? Ви повернулись. Чудово. Допоможіть йому.
Чао.
Засоби виправдовують мету. Завдяки вам ми житимемо в новому світі зі світлим майбутнім. Я виконую обіцянки. Ви можете залишитися з нами. Або
Від home.
ви втомлені.
Від будинку.
Я проведу вас.
Ключі, певно.
Вражаюче, чи не так? Хтось має стежити за всім цим. І полковник Мартиненко справді гарно звучить. Це ваша пташка. Подумайте про це.
Угу.
Кондор 1. Все, що необхідно цьому сталкеру, нехай отримає.
Чао.
Куди летимо, бос?
Додому.
Зона.
Чорнобиль. Ех, краса. Заради таких моментів варто було 15 років чекати цієї гри. Ключі від будинку.
Людям не потрібні безкінечні пошуки. Вони потребують щастя тут і зараз.
Ось і все.